Урок української мови. Частина 3.2, урок 19. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви виконували у маленькому зошиті. Запитання перше. Прочитай, пригадавши пропущене. Синоніми – це слова близькі за значенням, але різні за звучанням. Наприклад, дорога, шлях, путь. Ще раз, синоніми – це слова різні за звучанням, але близькі за лексичним значенням. Один перша зірочка, в якому рядочку подано іменники-синоніми. Іменники-синоніми заховалися під буквою Б. Парубок, хлопець і юнак. Саме іменники-синоніми – слова, що відповідають на питання «хто» або «що» і називають предмет. Завдання друге. З'єднай відмінок і його запитання. Називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому. Завдання третє. Прочитай, ставлячи іменники з дужок у потрібному відмінку. Я милуюся красою мого міста. Тут багато красивих будинків і парків. Улітку клумби засаджують квітами. А тепер закриємо маленький, відкриємо робочий, відкриємо великий зошит і прочитаємо тему уроку, над якою ми працюємо. Звертання, правила переносу, Джозеф Редьярд Кіплінг, «Кіт, що гуляв сам по собі». Отже, сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про звертання, про слово або словосполучення, яке називає особу, до якої звернена мова. Будемо вчитися переносити слова з рядка в рядок. Розкриємо правила переносу, секрети правил переносу. А також будемо читати уривок казки Джозефа Редьярда Кіплінга «Кіт, що гуляв сам по собі». І так попрацюємо. Завдання п'яте. Прочитайте текст, закреслюючи непотрібну букву в дужках. Холодного дня Іванко, закреслюємо маленько, тому що Іванко – це власна назва, Вибіг на вулицю, закреслюємо, і побачив замерзлу синичку. Хлопчик приніс пташку додому. Синичка відігрілась і весело стрибала кімнатою. Іванку, зробімо для синичку годівнички, запропонували друзі. Зробили й часто насипали в неї, залишаємо букву «Ї», зерна, крихт хліба. Синичко, пригощайся. Позначимо у виділених словах змінну частину і назвемо відмінок. І так, перше слово синичка, закінчення У. Побачив кого що? Синичку. Це знахідний відмінок. Друге слово синичка, закінчення А. Синичка хто що? Називний відмінок. Зробімо для синички. Для кого, для чого? Закінчення И – родовий відмінок. Синичко, закінчення О, кличний відмінок. Підкреслимо в реченні іменники в кличному відмінку. Іванку, до кого звертаються? Синичко. Як ви вважаєте, навіщо нам треба іменники в кличному відмінку? Так, іменники у кличному відмінку називають особу, до якої ми звертаємося. Іванку ми звернулися до хлопчика, синичко ми звернулися до пташки. Отже, порада мудрої сови прочитаємо разом.
Звертання – це слово, найчастіше іменник, або словосполучення в реченні, що називає особу, до якої звернена мова. Уживається в кличному відмінку.
Прочитаємо ще раз. Звертання – це слово, найчастіше іменник, або словосполучення в реченні, що називає особу, до якої звернена мова. Уживається в кличному відмінку. Слово звертання вже само нагадує, про що ми будемо говорити або до кого будемо звертатися, тому що нам треба про щось попросити, щось порадити. Тому ми говоримо звертання. Перегорнули сторіночку. Завдання восьме. Пригадайте алгоритм написання великої літери У.
Запам'ятай алгоритм написання букви У. Похила з верхнім і нижнім правими заокругленнями в широкому рядку. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням.
А тепер пропишемо літеру У на сторінці нашого зошита. Прикрасимо малюнок навколо, прописавши букву У. А під малюнком напишемо назву міста, до якої подано герб. Це герб міста Ужгород. Пропишіть слово Ужгород внизу малюнка. Попрацюємо далі, виконаємо завдання кнопочки. Що ж треба зробити? Читаємо разом. Допоможи кнопочці писати звертання. Довідка. Дитина. Кожна вписує своє ім'я, пташка, друг або подружка. Так, дивимося. Ось тут, де рисочка, нам треба написати слово. Насип зерняток синиці. Треба написати ім'я. Кожен пише своє. Наприклад, Валеріє насип зерняток синиці. Слово Валерія – це ім'я дитини, до якої ми звертаємося. Воно під час вимови виділяється паузою, а на письмі після звертання ставиться кома. Це перше слово в реченні. Валеріє. Насип зерняток синиці. Друге речення. Прилітай до годівнички. Звичайно, пташко. Прилітай, пташко, до годівнички. Запишіть це слово і зверніть, будь ласка, увагу, що слово пташко у цьому реченні – це звертання, яке з обох боків на письмі виділяється комами. Прилітай, пташко, до годівнички. А в усній мовлі ми зробимо з вами паузу. І останнє. Дякую тобі, друже або подружко. Запишіть це слово і зверніть увагу, що перед звертанням ставиться кома, а в кінці знак оклику. Дякую тобі, друже.
І так, у цій вправі ми працювали з вами над словами звертаннями. Звертання – це слово або словосполучення, яке називає того, до кого звернена мова. Ми звернулися до дівчинки, до пташки і до друга. На письмі звертання виділяється комою. Наступне завдання. Прочитайте завдання 11. Пригадайте слова з презентації.
Портфель. Апельсин. Колодязь. Ковзатись. Учитель. Медаль.
Що однакового у всіх цих слів? Портфель, апельсин, колодязь, ковзатись, учитель і медаль. Секрет дуже простий. Кожне з цих слів має м'який знак. М'який знак ми вивчаємо з вами, розкриваючи його секрети, і говоримо про правила переносу саме слів із рядка в рядок, які містять м'який знак. А зараз прочитаємо вірш Оксани Дзюби «Як переносимо слова». Читаємо разом.
В слові є складів усіх стільки ж, скільки голосних. Щоб слова перенести, ділимо їх на склади. Одну букву у рядку не залишимо саму. Й знак м'якшення всі знають, у рядочку залишають.
І так пригадаємо, які правила переносу слів нам відомі. Слова з попереднього рядка в наступний переносять складами ба-буся, бабуся. Друге правило. Одну букву не залишають у рядку і не переносять. Наприклад, яринка, традиція, а не можна яринка, традиція. Третє правило. Односкладові слова не переносять. Грім, у ньому один голосний, один склад, його не можна переносити. Четверте правило. Знак м'якшення й апостроф від попередньої букви не відривають. Скринька.
Пам-ять. І останнє правило. Буквосполучення м'який знак О не розривають. Польовий. Не можна так. Польовий. А тепер позначте, які слова кнопочка перенесла правильно. Біля них поставте плюсик. Там, де неправильно, знак мінус. І так, перше слово. Ні, неправильно. А як треба було? Радість. Друге слово. Правильно. Премія. Третє. Мильний. Правильно. Кар'єр. Ні. Апостроф потрібно було залишити з попереднім складом. Бадьорість. Правильно. Бар'єр. Правильно. Чотирьом. Невірно, не можна було залишати м'який знак. Не треба розривати м'який знак О. А як же треба було? Чотирьом. Користь. Правильно. Грає. Ні, тому що одну букву не можна. Майка. Тут правильно, тому що буква Й залишається з попереднім складом. Перегорніть сторінку і виконайте бій зі змієм. Поставте відео на паузу. Перевіримо. Запитання перше. Познач рядок, у якому всі слова записано без помилок. Правильно записані слова під буквою У. Читання, навчання, завдання, Запоріжжя. Друге запитання. Познач рядок, у якому всі іменники чоловічого роду. Правильний варіант під буквою Ж. Друже, тату, дідусю, братику. Друг, тато, дідусь, братик. Він. Третє. Познач речення зі звертанням. Буква Д. Знайди для мене хатки, Багіро. Звертається Мауглі до Багіри. Четверте. Познач рядок, у якому власну назву записано з помилкою. Виправ її. Помилка записана у рядочку під буквою О. Казка «Русалонька» має бути записана в лапках. П'яте. Познач рядок слів, які не можна переносити. Варіант під буквою О. Слон. Юність, мрія і олія ми не перенесемо, тому що слон – односкладове слово. Один голосний О, а юність одну букву ми не залишаємо і не переносимо. Шосте запитання. Познач жанр твору Редьярда Кіплінга про Мауглі. Це казка, буква Р.
Познач премію, якою був удостоєний Редьярд Кіплінг. Нобелівська премія. Буква Г. Ну а тепер із букв, які у вас є, складіть назву міста на річці Уж. Це місто Ужгород, яке розташоване в Закарпатській області і є її обласним центром. Домашнє завдання у маленькому зошиті. На сторінці 10 виконати завдання, а потім на сторінці 11 записати поданий текст у робочий зошит. Це загадка треба не тільки записати, а ще й відгадати. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вивчали поняття звертання, вчилися переносити слова з рядка в рядок, розкривали секрет знака м'якшення.